Доброго ранку. Що ти проспала?
Ну-ну. Добре, я проспала? Це то ви сиділи до пів третьої ночі. Я вчора з вечора бульбу купила, бульбу навіть не начистила. Спите скільки хочете, навіть мене не питаєте. Навіть мене переспали.
Ти що ж ти монарх? Ми тебе не переспали, тебе сусідка розбудила.
І, і вас.
І нас.
Ну.
Стріпали сьогодні в неділю добре. Ну та й що?
Ви, королеви, думали, що ефір буде десь одинадцята година, так пів десятої, то ефір, дай Бог, буде дванадцята.
Ну. Але я вчора такого просив зробити бульбу зранку.
З вечора.
Тьфу, з вечора.
Я ще спеціально ходила її купляла.
Але твій син навіть не забрав від піци.
Ти на сина мого не цей. У вас була задача встати зранку і все зробити, бо я їду.
Ми, здається, встали.
Не зранку.
Але, але встали.
Коротше, королеви, добрий ранок.
А чо ти, а чо ти кажеш за Максима? А що він не може бульбу почистити, чи що?
А ну скажи їй.
То треба було йому дати завдання, що ти такий розумний? А чого ти йому не сказав?
Скажи їй ще, скажи їй ще.
А чого ти йому треба йому сказати, хочеш ти бульбу? Я що, я кажу, що не треба?
А ну скажи їй.
Коротше, королева, все пішло як завжди, не по плану. У нас коли є план, то все.
Ні, то коли я пообіцяю, що я все-таки щось зроблю, то стається якесь диво, і я <laughs> просипаюсь.
Так. Ні, бо вони до третьої ночі сидять, то то, що я бачила. А що потім було, чи вони далі сиділи, чи ні, не знаю. Коротше, все пішло не по плану. Встали не зранку. Е, бульба ще не зварена, а поки вона звариться, поки вона вистине, то невідомо, коли це буде ефір. Ну, але я не...
В одинадцятій буде точно ефір.
Ну, то як буде точно, як бульба буде гаряча.
Я тобі кажу, що точно Сергій все організує.
А я, знаєте, на сьогодні знов їду до Львова, знов мені збиратися. Я розумію, що зараз кажете, то ваші проблеми. Та, то мої проблеми, тому я встану і поїду, а вони хай собі дають раду. Бо я мушу. У нас була домовленість, що мало все підготувати.
Я тобі скажу так. Ти головне не гнівайся.
Я взагалі не парюсь. До речі, люди написали, що є не троянда, якось інакше це називається, але то вони реально, вони так пахнуть, що це якийсь космос.
А Аркадій вчора каже, що та Свята чимось попшикала чи?
Це якийсь космос. Ну реально вони космос пахнуть.
А може вони попшикані справді чимось?
Я не знаю, може. Вони пахнуть шалено.
Але пахнуть капець.
Вони пахнуть шалено.
Королеви реально дуже файно пахнуть.
Дуже, дуже, дуже.
Значить, ти все-таки вірш добре читала?
Та деякі люди пишуть, що добре, думаю, прикалуються.
<laughs> Сарказм.
Світланка, ви молодець, йой.
Світланко, дивись, я зараз буду чистити цибулю чисто.
Так як Ярина, знаєш, каже, позоритись то до кінця, то вчора був мій варіант.
Що ти вигадуєш? Та нормально ти той вірш.
Ні, я до себе дуже самокритична. Мені не подобається, бо я читала набагато його краще, то хтось каже, треба вивчити. Його не треба вчити, я мала його просто прочитати. Бо я читала його з карточки, бо ще книжок не було. Книжки от тільки ж там появились.
Mm.
Тільки там я її придбала.
Та й ти хвилювалась трохи. Ти...
Я і хвилювалася, та. Та все, хватить про то, наше все. Все було добре, отак.
Окей.
Якщо взяти, що я не є поетеса, не є читачка і тому подібне, то все нормально. Все нормально.
Це нормально. Треба було туш е, цей, з очей стерти, та.
Та я стирала.
Молодець, молодець, ви.
Як то я вчора все вимила?
Королеви зараз ти напишуть, ти чучундра, <laughs> ти перейшов, та все там зібрали сто штук.
А що? Де?
Все ви забрали.
В, в очах?
Та.
Та ясно, що навіть не мила, сусідка в двері, в домофон дзвонить, я не знаю, що робиться, я підриваюсь, біжу, думаю, хто, що хоче. А вона й відпочиваючи, вліз між машинами, і він хай туди не лізе. Хай де хоче став, ні?